Коли читаєш книжку, думаєш, що це взагалі за жанр? То романтика, то дракони, то взагалі хтось когось вбив. Коротше, я вам зараз все розкладу по поличках. Тож, всі жанри літератури за одну хвилину. Погнали! Комедія. Його життя – це трагедія для нього. Для нас – ситком на 3 сезони. Дуглас Адамс. Путівник галактикою для космотуриста. Детектив. Всі мертві, а винен завжди дворецький. Агата Крісті. Вбивство у Східному експресі. Романтика. Він кохав її, навіть коли вона кохала книжки більше за нього. Джейн Остін. Гордість і упередження. Жахи. І тоді дзеркало підморгнуло. <laughs> Стівен Кінг. Сяйво. Фентезі. Ось вам мій меч, ось мій дракон, а ось перепустка на Комік-Кон. Джон Рональд Руел Толкін. Володар перснів. Наукова фантастика. На Марсі нема води, але є драма. Рей Бредбері. 451 градус за Фаренгейтом. Драма. Все навколо театр, а я, на жаль, в ролі статиста. Еріх Марія Ремарк. На Західному фронті без змін. Пригоди від мапи до скарбів і трохи піратських проблем. Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Філософський роман. Хто ми, звідки і чому кава закінчується так швидко. Герман Гессе. Сіддхартха. Історичний жанр. Історія – це не минуле, це дуже сучасна драма у старому костюмі.
Умберто Еко. Ім'я Рози.
Що ж, друзі, я точно щось забув, тож бігом у коментарі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і не забувайте головне – завжди винен дворецький.